Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, мої малята. Хочу все на світі знати.
Прийшла золота осінь. На деревах починає жовтіти листя, пташки збираються відлітати у теплі краї, а на людей чекає багато осінніх турбот. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати, побілити, у городі і в саду все довести до ладу.
Малята, а ви знаєте, які турботи виникають у людей восени? Я пропоную вам зазирнути у мою чарівну скриньку.
Ой, що це? Чи відомо вам, де використовують відро та лопату? Восени дозріває врожай, і люди поспішають його зібрати. Вони збирають різноманітні овочі та фрукти. Давайте поглянемо, що ще є у чарівній скриньці. Це граблі. Для чого ж вони нам потрібні? Як вам вже відомо, восени опадає з дерев дуже багато листя, і його потрібно згрібати. Але запам'ятайте, не можна палити опале листя, бо це шкодить не тільки природі, а й людям. Подивіться, що ще є у чарівній скриньці. Кошик. Він потрібен для того, щоб збирати гриби. Скажіть, малята, а чи всі гриби можна збирати? Звісно, що ні, не всі, бо деякі з них можуть бути отруйними. Щоб правильно гриби збирати, треба все про них знати. Вам цікаво, що ще є у скриньці? Банка. Для чого ж вона потрібна? Взимку вже не буде так багато свіжих овочів та фруктів, тому ваші матусі і бабусі заготовляють їх на зиму у вигляді салатів, компотів та варення.
У чомусиній скриньці є ще дещо для вас. Це лопата і лійка, адже осінь – це чудова пора, щоб посадити нові дерева та кущі.
Малята, ви запам'ятали, яку роботу виконують люди з настанням осені?
Давайте перевіримо. Восени люди збирають опале листя? Так, збирають. А чи вішають люди восени шпаківні? Ні, шпаківні вішають навесні. А чи збирають восени люди урожай фруктів, овочів та грибів? Звісно, що так. А чи поливають люди восени город? Ні, не поливають. А восени консервують овочі та фрукти? Так, консервують. А чи саджають люди восени дерева? Саджають. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось?
Мені сподобалось, було дуже цікаво. Я сьогодні дізналася багато нового.
Восени всі мають працювати. Та не забувайте і відпочивати.
До нових зустрічей, малята!